Нідерланди нададуть Україні додатковий комплекс П П О «Patriot». Терміни постачання озброєння, важливого для захисту наших територій, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба обговорив з нідерландським колегою, який напередодні приїхав у Київ. Про що ще домовилися, дивімося.
Дружні рукостискання і синьо-жовта краватка на знак солідарності з Україною. Це перший іноземний візит для нового міністра закордонних справ Нідерландів Каспара Велдкампа.
Уряд Нідерландів був сформований на цьому тижні, а вже сьогодні в Україні перебувають міністр закордонних справ і міністр оборони Нідерландів. І це надзвичайно потужний жест поваги та свідчення незмінної підтримки України.
Нідерланди послідовно підтримують санкційний тиск на Росію, наголошує закордонний гість, а також допомагають Україні у процесі притягнення посадовців і військових командирів Р Ф до відповідальності за злочини проти українського народу. Саме на території Нідерландів розташований Міжнародний кримінальний суд, який уже видав ордери на арешт Путіна та уповноваженої з прав дитини країни-агресора Марії Львової-Білової.
Необхідно, щоб винні у злочинах проти України постали перед судом. Треба повернути до України всіх депортованих у Росію дітей. Нідерланди нададуть два мільйони євро, щоб збільшити можливість України проводити криміналістичні дослідження, ідентифікацію тіл, і все це буде проводитися через Міжнародну комісію з питань зниклих безвісти. Також ми передамо Україні криміналістичну лабораторію, щоб ближче до лінії фронту у вас були можливості проводити судово-експертні дії.
Міністри також обговорили співпрацю в оборонній сфері. Днями Нідерланди офіційно погодили передачу Україні двадцяти чотирьох винищувачів еф шістнадцять.
еф шістнадцять будуть поставлені без затримок. І я підкреслюю, що це не спринт, це марафон, який потребує відданості і терпіння. Ми й надалі будемо підтримувати вас задля захисту від російської агресії.
Не менш важливим є нещодавне рішення Нідерландів щодо закупівлі зброї у українських виробників. Ми закликаємо всі уряди рухатися цим шляхом. Це не лише підтримка нашого оборонно-промислового комплексу, але й суттєве скорочення часу доставки зброї нашим воїнам на передовій.
Від Нідерландів Україна отримає ще один комплекс протиповітряної оборони «Patriot» на додачу до двох пускових установок, які ще минулого року королівство передало нам для захисту українського неба. Ніна Коломієць, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.